Продовжимо наше знайомство із RADPHP. Значить, по-перше, я минулого разу вам не показав, як же здійснювати вихід. Вихід здійснюється досить просто. От давайте запрограмуємо дану кнопочку. Е, достатньо просто з великої букви написати exit і поставити крапку з комою. Просто exit і крапка з комою. Да? Це вихід. Значить, дивіться, запустили ми додаточок, нажали Exit. Відбувся вихід. Правильно? І так, е, далі. Давайте спро- познайомимося з компонентою ComboBox. Як ми з нею познайомимося? По-перше, ми її встановимо на нашу формочку. Встановимо ComboBox. Вот. І далі. В цьому, от в цьому вікні комбобокса ми з вами будемо мати можливість вибирати якусь дію. Наприклад, будь то плюс, мінус, помножити або поділити. Як ми будемо обирати? Значить, по-перше, додамо значення. Всі ми знаємо, що в комбобоксі є така властивість, як items і item index. Значить, по-перше, items – це записи. Щоб отримати записи, записи в комбобоксі, ми з вами нажимаємо на ось ці три крапочки, ставимо ключ, наприклад, ключ нуль, значок буде плюс, додати ключ один, значок буде відображатись мінус, ключ, наприклад, два, значок буде відображатись помножити, і ключ три, значок буде відображатися поділити. Запам'ятаємо ці ключі: нуль плюс, один мінус, два помножити і три це поділити. Нажму кнопочку ОК. Попробуємо запустити наш проєкт, подивитися, що ми з вами отримали. Значить, зараз подивимося, бачимо, що тут у нас є плюс, ми можемо обирати. І при ось цьому виборі значення item index получається відповідно до ось того нашого кея. Тобто першого рядка item index нуль, тобто коли плюс, у нас item index дорівнює нулю. Коли ми вибираємо мінус, то у нас item index дорівнює одинички. І аналізуючи ось оцей item index за допомогою оператора if, ми будемо значення або складати, або віднімати, або множити, або ділити. Ось отак просто спрацюємо. Значить, запишемо наш код для ось цієї кнопочки. Дорівнює, так?
Напишемо з вами код. Що тут будемо писати? Ми напишемо слідуюче. По-перше, проаналізуємо, да? За допомогою оператора if значення item індекса в комбобоксі. Як ми пишемо? Пишеться оператор if, мова C плюс плюс орієнтована, оператор if з маленької букви, якщо з великої не спрацює. Так? Далі. На відміну від Delphi, того, що ви вивчали, значення умови обов'язково береться в дужки. Дужки. Що ми тут перевіряємо? Ми перевіряємо, що this, this, стрілочка, ComboBox один, стрілочка, item index дорівнює, два знака дорівнює в порівняннях. Наприклад, ми ставимо там один, нуль. Далі. Після if в Delphi ви писали then. Тут then не пишеться. Тобто зразу пишеться значення істини. Значення істини у нас буде таке з вами. Долар this edit три, стрілочка, властивість текст дорівнює edit один текст мінус edit два. Edit один мінус edit два. Так, воно додасть. Далі, після крапки з комою ми ставимо значок else, інакше. І в нас залишилось не одне значення, а що? Декілька ще значень. Правильно? Тобто, інакше, і знову ми пишемо if, і повторяємо цей рядочок. Фактично. Поэтому я його от сюди скопіюю. Так, зачекаємо трошечки. Redo повернути. І ще раз edit redo повернути. І ще раз edit.
Так. Edit, Redo, Shift, Control Z, так? Shift, Control Z, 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 Z. Во. Дивіться, я скопіював другий рядочок. І в другому рядочку просто поставлю. Якщо, якщо у нас один, то ми що робимо числа ці? Віднімаємо. А, перше ми додавали ось отут. Друге ми віднімаємо. Зробимо так. Home, Shift-End, скопіювати, End, Enter, Control V. Третій значок ми що, якщо дорівнює два, то множимо. Ми значення перемножаємо. І інакше, тут уже нам не потрібно інакше, да? І інакше ми ці значення що робимо? Ділимо. Збережемо наш проєкт, запустимо. Напишемо перше число вісім, напишемо друге число два. Хай буде значок плюс десять виходить. Якщо ми оберемо мінус, шість виходить. Якщо ми оберемо помножити, шістнадцять виходить. Якщо ми оберемо поділити, ага, вибачаюся. Ага, да, дійсно, дійсно, ось отут ми з вами забулися поміняти на три. А, можна навіть отут було б, у нас виходить, дивіться, тобто, якщо не один, не два, не нуль, не один, не два, то просто else і отут буде ось оце. Інакше чотири. Тобто, якщо ми поставимо любе друге значення, то воно буде ділити. Ще раз пробуємо. Пишемо вісім, пишемо два, додаємо, получаємо, віднімаємо, получаємо, множимо, множимо, получаємо і ділимо, получаємо. Все, дякую за увагу.